Всім привіт! Приїхала до нас Hyundai Santa Fe така файна, гарна машинка. Трошки ми так порозбирали всього. Приїхав клієнт і зранку каже чарівні слова. А ми до 11 годин встигнемо? Кажу, встигнемо. Тільки ці чарівні слова, чи ми встигнемо зробити, нам треба достати ось ці рычаги, щоб їх на реставрацію. Хоча тут пальці в досить непоганому стані, що лівий, що правий. Сайлентблочки то у нас тут присівші трохи, тут во порепані, якщо їх на вигін береш, вон оцей надірваний, вон видно, вон взагалі надірваний він. А пальці самі файно ходять. Сайлентблоки вже заказали, пальці хоче ще закинути, щоб на реставрації глянули, не довіряє. І щоб нам ці речі зняти, нам прийшлось вивалити весь вихлоп всього подрамника. Знімаючи подрамника, вирвався сайлентблок подрамника. От тут ось його треба ще зняти якимось дивообразом. Да і таке. Знімаємо, пресуємо. А, і прикол в тому, що сайлентблоків ніде нема. Позаказували, завтра один буде їхати з Києва, а, два з Києва, але з різних фірм. Бо в нас в Луцьку немає. Да і все. А, і ще напередок робили скоби в токаря. Токар вообще золото, точить настільки чотенько, що ходить так, як вообще люфта ноль. Зараз покажу, десь є. Без пильника, бо пильник дубовий був. І тако. Вообще виточено, ходить ідеально. Ну, все. О. Щоб вакуума не було. Чотенько. Це напередок. Все, всім гарного дня, всім пока.